На каналі Мадам Софія. Сьогодні ми на каналі ми відкриваємо такий набор для ліплення.
Як він називається?
My little pony.
Діставай. То ми обірвали клійоночки.
Відкривати.
Давай мама покаже.
Оці.
Постав баночку. Покажи нам тепер інструкцію.
Ось.
Покажи, покажи.
Можемо відкривати.
Давай мама забере коробочку. Положи клійоночки в коробочку.
Ой, мама.
Відкривай. Яке воно, Софійка?
Таке страшне ліпуче.
Давай ми подивимося.
Мама.
То таке, як ти мала жвачку для рук, чи ні?
Ні, а.
Ще ліпучіше?
Та. Посмотрите.
Ні, то, то не треба кидати. Діставай рожевий колір.
Як дістати на ліпуче?
Погане таке, та, Софія, тянеться дуже. Не виходить, ми вже взяли ложку, щоб повитягувати це все.
У мене виходить.
Ну, давай, будемо ліпити з того, що ми дістали, бо воно дуже тяжко дістається. Покажи, покажи, як воно ліпиться, покажи. Де це.
Ні.
Покажи, тянеться. О, то тут жвачка, але якась дуже-дуже жвачка ліпуча. А ну, дай мама попробує. А ну, тяни давай. Покажемо. Ні, у нас була жвачка ліпша, вона, правда, чуть-чуть дорожча, але краще. Це дуже липне.
Тільки вона полімі.
Все, Софійка буде ліпити, каже всім пока.
Всім пока.
Ні, гарно, скажи всім до побачення.
Всім до побачення. Пока-пока.
До, до зустрічі в наступному відео.
До зустрічі. Наступного літа.
Всім пока.
Всім пока.